Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Gear. Двигун 4-тактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі, пробіг по Японії 9989. Є функція підігріву ручок. Резина в гарному стані. Оглянемо скутер технічно. Рівень антифризу в нормі. Рік випуску 13 9 місяць. 13 9. Акумулятор новий. Ремінь оригінальний Yamaha, фільтр також оригінальний. 13 9. Помпа також 13 року. Все у відмінному стані. Двигун працює на відмінно.